Люди, які садили Меладзе в сімнадцятому році в цей, в крісло відбору на Євробачення, щось там в нашій відповіді, відповіді Олі написали, що там війна почалася в чотирнадцятому році і ніщо не може її там щось змінити. Вибачте, це ви посадили її туди. Ви позвали Марув, яка на той момент вже виступала, ви її позвали в момент, коли там зникла Таяна. Я був тою людиною, яка в момент оголошення шорт-листу був, був вимушений зняти Таяну з участі в відборі. Що відбулося? Там з'явилася Марув. Звідки вона взялась? З, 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 е, так, ніоткуда вона взялась. Ну так не буває. Її покликали. Тобто вона не зробила ніякої заявки. Тобто вони вже порушили ці правила. І замість того, щоб підписати з нею ці документи до того, як вона бере участь, тобто вона виходить на сцену, вони це роблять після того, як вона вже виграла. Це все помилки, системні організаційні помилки, які треба визнати. Це дуже важливо, визнати і виправити.